Мультишеринг – це цифровий інструмент для бізнесу, який дозволяє одночасно отримувати декілька копій документів, а користувачам, в свою чергу, одразу ділитися певним пакетом документів, щоб отримати ту чи іншу послугу. Це, в принципі, спрощує бізнес-процеси бізнесу і також спрощує взагалі життя громадян, тому що замість того, щоб повторювати декілька разів одну і ту ж саму процедуру шерингу одного документів, вони можуть поділитися безпосередньо декількома одразу. Як це взагалі відбувається? В партнера на ресурсі може бути розміщена або ж така, або ж QR, або кнопка «Поділитися через Дію», на яку користувач натискає, бачить, що в нього установа, на якій він знаходиться, запитує перелік документів, він погоджується з цим, підписує їх і все. Установа отримала пакет документів і далі вже може безпосередньо з ними працювати. Взагалі, використання нашого сервісу, ми вважаємо, що це практично там необмежена кількість різних варіацій. Перш за все, це віддалена ідентифікація користувачів. У нас підключено багато там фінансових організацій, для яких це дуже важливий сервіс, тому що він, в принципі, дозволяє ідентифікувати людину за багато-багато кілометрів. Також це широко використовується при працевлаштуванні, тобто вам не потрібно кожного разу, да, там ксерити свої документи, можна одразу за одну спробу поділитися всім пакетом документів, які потрібні для працевлаштування. І партнер на своєму боці, він абсолютно впевнений, що це дані коректні, тобто тому що це відомості безпосередньо з реєстру, вони внесені там без помилок, і з ними можна працювати буквально одразу.